IT Home з посиланням на джерело Yu Kiansuyo опублікувало інформацію про процесори Intel Core i7-15700K та Intel Core i9-15900K, які використовують передовий техпроцес Intel 20A і технологію 3D-упаковки Foveros, а їх продуктивність значно покращена в порівнянні з існуючими процесорами 14-го покоління. За чутками, процесори наступного покоління Intel будуть позбавлені технології Hyper-Threading. Процесор Core i9-15900K матиме 24 ядра за схемою 8P плюс 16E, 24 потоки. Базова частота P-ядер 5,8 ГГц, буст частота I-ядер 4,4 ГГц. Чіп матиме 36 МБ кешу L3 та 36 МБ кешу L2, 20 МБ на P-ядра і 16 МБ на I-ядра та підтримуватиме пам'ять DDR5 6400. Також процесор буде оснащено графікою XELPG на 32 виконавчих блоки та вбудованим NPU. Базовий TDP 125 Вт, максимальний теплопакет 177 Вт. Core i7-15700K в свою чергу матиме 20 ядер за схемою 8P плюс 12i, 20 потоків. Базова частота P-ядер 5,5 ГГц, буст частота I-ядер 4,2 ГГц. Процесор матиме 33 МБ кешу L3 та 32 МБ кешу L2, 20 МБ на P-ядра плюс 12 МБ на I-ядра та підтримуватиме пам'ять DDR5 6400. Також процесор буде оснащено вбудованим NPU та графікою XELPG на 32 виконавчих блоки. Базовий TDP чіпа 125 Вт, максимальний 177 Вт. Обидва процесори переїдуть на новий сокет LGA 1851. Варто відзначити, що це всього лише можливі характеристики майбутніх процесорів. Для більш точної картини потрібно дочекатися офіційних даних від самої Intel. Компанія Dell під час конференції, присвяченої квартальному звіту, підтвердила підготовку прискорювача нового покоління NVIDIA B200 сімейства Blackwell для ресурсомістких ШАІ завдань та HPC додатків, на що звернув увагу ресурс VideoCardz. Очікується, що цей виріб з'явиться наступного року. Офіційний анонс рішень Blackwell відбудеться цього року, причому в NVIDIA прогнозують, що прискорювачі опиняться у дефіциті одразу після виходу. Це пояснюється стрімким зростанням ринку штучного інтелекту, зокрема швидким розвитком генеративних сервісів. Відомо, що до сімейства Blackwell увійдуть флагманський виріб B100 для ШАІ та HPC задач, модель B40 для корпоративних замовників, гібридне рішення GB200, котре поєднує чіп B100 та ARM процесор Grace, а також GB200 NVL для обробки великих мовних моделей. Також ведеться підготовка прискорювача B200. За даними Dell, показник TDP у B200 може сягати 1000 Вт. Для порівняння, прискорювач H100 у форм-факторі SXM має TDP 700 Вт. На підготовку чіпа B200 натякнув операційний директор Dell Джеф Кларк. Таким чином, можна припустити, що Dell вже проєктує сервери нового покоління, розраховані на встановлення прискорювачів B200.
Один з користувачів вже придбав процесор Intel Core i9 14900KS Special Edition перед офіційним випуском і одразу вирішив протестувати його. Здається, що роздрібні продавці по всьому В'єтнаму порушують ембарго, оскільки iLeakVN опублікував фотографії декількох процесорів 14900KS, які вже готові до продажу задовго до дня початку продажу. Процесор Core i9 14900KS на момент запуску буде найшвидшим і з найвищою тактовою частотою на планеті. Він має ту ж конфігурацію, що й Core i9 14900K, 24 ядра за схемою 8P плюс 16E, 32 потоки, 36 МБ кеш-пам'яті L3 та 32 МБ кеш-пам'яті L2. Також можна відзначити тактову частоту кожного ядра цього чіпа – 6,2 ГГц максимум для 3 P ядер і 5,9 ГГц для всіх ядер. І ядра працюють на частоті 4,6 ГГц по трьом ядрам та 4,5 ГГц по всіх ядрах. Для досягнення таких високих частот Intel, ймовірно, збільшила напругу Core i9 14900KS до максимального рівня, який за замовчуванням не встановлюється на рівні 1,5 вольти з TDP PL1 150 Вт і рейтингом PL2 більше 253 Вт. Core i9 14900KS безумовно є високооптимізованим чіпом, здатним витримувати такі високі частоти, напругу та обмеження потужності. Для цього чіпа важливо використовувати найкраще рішення для охолодження. Також можна використати кронштейн Direct Die, що значно знижує температуру. В результаті було отримано показник SP102, що показує високу якість кремнію. Процесор Intel Core i9 14900KS з'явиться на прилавках магазинів цього місяця. Згідно зі звітами, його дату випуску призначено на 13 березня. Передбачається, що ціна процесора буде аналогічна ціні Core i9 13900KS – близько $750. Інформація про передбачуваний мобільний процесор AMD або настільний APU з кодовою назвою Soundwave представляє інтерес для спільноти технологічних ентузіастів. Зазвичай AMD використовує унікальні кодові назви для своїх проєктів, щоб мінімізувати витоки інформації. Якщо слідувати даним витоку, то Soundwave може являти собою процесор класу, який можна порівняти з передбачуваним Strix Point, який у свою чергу реалізує мікроархітектуру процесора Zen 6. Це означає, що Soundwave буде просунутим продуктом, який з'явиться на ринку не раніше 2025-2026 років. Особливу цікавість викликає інформація про можливе використання технології виробництва на 3-нанометровому вузлі. Якщо це підтвердиться, то AMD, ймовірно, обере один з більш сучасних варіантів 3-нанометрових вузлів TSMC, таких як N3P або N3X. Це дозволить їм залишатися попереду конкурентів, таких як Intel, який також працює над розвитком своїх виробничих технологій. Незважаючи на обмежену кількість інформації про Soundwave на даний момент, очікується, що з наближенням його випуску з'явиться більше деталей і витоків.
Оверклокер der8auer протестував незвичайну систему рідинного охолодження від компанії Wieland, яка працює за принципом термосифона, тобто без вбудованої помпи, використовуючи гравітаційну силу та різницю густин потоку для циркуляції холодоагенту. Система була протестована на 16-ядерному процесорі Ryzen 9 7950X і порівняна зі звичайною SRO Corsair H150i iCUE Link 240. Результати показали, що система Wieland здатна підтримувати прийнятну температуру процесора під час ігрових навантажень, але у стрес-тесті Cinebench R23 вона поступилася традиційній SRO від Corsair. Зокрема, температура процесора з використанням Wieland сягала 78 градусів за Цельсієм, у той час як з Corsair H150 iCUE Link 240 вона не перевищувала 70 градусів за Цельсієм. Варто зазначити, що система охолодження Wieland AIO є прототипом, і виробник може значно покращити її характеристики до моменту запуску у масове виробництво. Компанія MSI до сьогодні представила вже 12 різних варіантів відеокарти RTX 4070 Ti Super. До списку додалися ще два у версіях Expert та Aero. Найцікавішою із них, мабуть, є версія Expert. RTX 4070 Ti Super у цьому виконанні оснащена дуже привабливою системою охолодження з вентиляторами з обох боків, що робить її схожою на еталонну Founders Edition від Nvidia. Частина елементів кожуха системи охолодження, зокрема решітка на передній стороні карти, відсилає до зовнішнього вигляду відеокарт GTX 400-500 на архітектурі Fermi. Відеокарта у виконанні Expert займає три слоти розширення, тому це потрібно враховувати при виборі. У свою чергу модель RTX 4070 Ti Super Aero оснащена простою системою охолодження з вентилятором тангенціального типу. До цього моменту MSI випустила в такому дизайні тільки RTX 4060. Сама Nvidia не дуже шанує карти з подібним дизайном, оскільки вони часто використовуються не для ігор, а для обчислювальних навантажень і майнінгу криптовалюти. Оскільки RTX 4070 Ti отримала не тільки продуктивніший GPU, але й збільшений з 12 до 16 ГБ буфер пам'яті, що корисно, наприклад, для ШІ задач, карти у виконанні Aero таки можуть отримати неігрове застосування. Як пише VideoCardz, MSI RTX 4070 Ti Aero вже з'явилася у продажу на торговому майданчику Amazon, де пропонується за $899. RTX 4070 Ti Super Expert у продажу поки що не зустрічалася. Цього тижня Microsoft почала розповсюджувати чергове функціональне оновлення для Windows 11 23H2 і Windows 11 22H2. Після встановлення пакета оновлень KB 503 48 48 стають доступні різні нововведення, одним із яких є підтримка стандарту USB 4.2.0, що забезпечує передачу даних на швидкості до 80 Гбіт на секунду. Реалізація підтримки стандарту USB 4.2.0 у Windows 11 на даному етапі мало що змінить, оскільки апаратні рішення, що відповідають даному стандарту, просто відсутні на ринку. І хоча учасникам інсайдерської програми Microsoft оновлення стало доступне ще в січні, виробникам апаратних продуктів ще тільки доведеться наситити ринок пристроями з підтримкою USB 4.2.0. Насамперед користувачам знадобиться наявність комп'ютера з одним із передових процесорів, такими як Intel Core 14-го покоління серії HX, а ще буде потрібен периферійний пристрій з підтримкою нового стандарту. Дизайнер Чон Кім та компанія Weekend Works показала концепт ідеальної комп'ютерної миші для занадто емоційних користувачів. Корпус бездротового пристрою виготовлений з м'якого силікону, який робить його несприйнятливим до будь-якої фізичної дії. У приступі гніву людина може вдарити девайс об стіл, кинути або з силою стиснути в кулаці. За словами авторів, це дозволить зменшити стрес, не пошкодивши гаджет. Миша водонепроникна, а ще її можна легко чистити, не боячись зламати. На концептах унікальний пристрій показано у кількох кольорах. Поки що його не думають випускати, але цілком можливо, що якась компанія використає цю ідею і реалізує її у своїй продукції. Компанія OpenAI додала до свого ШАІ-боту ChatGPT функцію читання вголос, яка озвучує відповіді на запити користувачів за допомогою одного з п'яти голосів. Функція може стати в нагоді, наприклад, у дорозі, коли відволікатися на екран пристрою для читання відповіді на запит може бути ускладнено. Нова функція читання вголос вже доступна як у веб-версії ChatGPT, так і у додатках ChatGPT для iOS та Android. Як зазначає The Verge, чат-бот може розмовляти 37 мовами, включно з українською, і автоматично визначати їх за мовою запиту. Нова функція дозволяє налаштувати чат-бота таким чином, щоб він завжди усно відповідав на запити користувача. Для роботи функції читання вголос у мобільних програмах необхідно натиснути та утримувати поле введеного запиту. У результаті відкриється спеціальний плеєр читання вголос, де можна вибрати налаштування відтворення, призупинення або перемотування звуку. У веб-версії чат-бота для активації функції читання вголос під текстом відповіді відображається піктограма динаміка. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.